КОЖНОМУ З НАС дуже хочеться щастя, простого, тихого, світлого, так, щоб притиснутись до рідного плеча, забуваючи все погане, розповідаючи, захлинаючись у все, що наболіло, коли слова не встигають за заходом думок, мовчати і дивитись в нескінченність коханих очей. КОЖНОМУ З НАС дуже хочеться ніжності, наївної, як перші весняні квіти, ласкавої, що нагадує сонячні промені, щоб усю і без залишку. Коли цю ніжність дарує кохана людина, хочеться відповісти їй тим самим. Ні, у багато мільйонів разів більше. Обійняти так, щоб вона відчула. КОЖНОМУ З НАС дуже хочеться віри. Часом її так не вистачає. Щоб коли майже зламався або зламалась, хтось тихо шепнув: ти зможеш, у тебе все вийде. Щоб засинати з упевненістю, що завтра неодмінно настане. КОЖНОМУ З НАС хочеться любові. І навіть тим, хто каже, що вже ніколи не зможе її знайти. Любов однаково потрібна і бідному, і багатому, і розумному, і не дуже. Так, усім. Усім без винятку потрібне кохання. Те ніжне і вірне почуття, яке і робить нас щасливими. Так нехай же здійсняться всі ваші бажання, які не заважають почуттю любові у вашій душі.